Кліщі є потенційними переносниками 150 різновидів інфекційних і паразитарних хвороб. На Дніпропетровщині, зокрема і в Кривому Розі, все частіше діагностуються випадки захворювання на хворобу Лайма.
Це хвороба, яка переноситься іксодовими кліщами. Вона має в своєму розвитку три такі клінічні фази. Перша фаза, вона рання, через 1-30 днів, ну, в середньому це 7 днів інкубаційний період. Це з'являється еритема мігруюча, це таке червоне кільце з блідим центром. Ця еритема може збільшуватися до 10 см в діаметрі, може мігрувати.
Хвороба може закінчитись на першій стадії та може перейти і в більш складну форму, зазначає ентомолог.
Характеризується уже більше приєднується центральна нервова система, серцево-судинна, кістково-м'язова. Вона з'являється вже через 30 тижнів. Третя фаза, вона проявляється через місяці або роки. Ускладнюється вже більш такими складними проявами зі сторони центрально-нервової, серцево-судинної, кістково-м'язової системи.
Цьогоріч у Кривому Розі зафіксували значне зростання захворюваності – 18 випадків хвороби Лайма з початку року.
Якщо зрівняти з минулим роком, то там було 8, тобто у нас іде зріст захворюваності, хворіють як доросле населення, так і дитяче населення. Серед дитячого населення у нас в цьому році вже 4 випадки. Також реєструються не тільки місцеві, але й завізні випадки. У нас було в минулому році завізний випадок і в цьому році також завізні. Це були з Польщі, діти з Польщі приїхали. Тобто там є ця хвороба і треба також бути обережними.
Останні реєстровані випадки у двох хлопчиків 6 та 7 років. За словами криворізької лікарки Світлани Куніциної, одного з її пацієнтів кліщ вкусив у Польщі, іншого у Софіївці Криворізького району.
Навіть місця укусу схожі: в одному випадку на потилиці, в другому – за вухом. І в тому, і в іншому випадках кліщі були видалені, але без подальших дій. Тобто самі кліщі не досліджені, профілактичну антибактеріальну терапію дітям проведено не було.
Після укусів минуло близько 1,5 місяця, і на шкірі дітей з'явилися типові ознаки хвороби Лайма. З часом елементи висипу збільшилися, пацієнтам були призначені необхідні препарати.
Лікування хвороби Лайма – це антибіотикотерапія. Є таке профілактичне лікування, це якщо укусив кліщ і пройшло не більше, ніж 72 години з моменту укуса кліща. Взагалі лікується антибіотикотерапія, дуже ефективна, якщо з'являється хворий на першій стадії, клінічній стадії. Тобто хворобу не треба запускати, а лікувати при ранніх клінічних проявах.
Щоб уникнути негативних наслідків для здоров'я, лікарі рекомендують після виявлення непроханого гостя на шкірі одразу звертатися до медзакладу для його видалення. Зробити це можна і в домашніх умовах.
Це можна робити пінцетом або пальцями, обернутими марлевою серветкою, то не розчавлювати його, не давити. Тобто він може, да, свої борелії, якщо вони в нього є, при цьому роздавленні в кров запустити. Тобто треба, похитуючи, його вийняти. Далі його положити на влажну серветку, скляний там або будь-яку ємність і доставити до нас в лабораторію. Ми проведемо дослідження, надамо рекомендації щодо подальших дій.
Імунітету після перенесеної хвороби не існує. Відтак, прогулюючись парком чи навіть газоном у середмісті, треба вміти убезпечити себе, знизивши ризик укусу кліща.
Тобто обережно ставитися до себе, до своїх дітей, до домашніх тварин, яких теж вигулюють, вони приносять кліщів. До речі, якщо гуляєте, то треба обов'язково кожні 1,5-2 години дивитися на себе, на дітей, ретельно оглядуючи такі місця з тонкою шкірою, там покриті волосяним покровом, оглядати, тому що кліщ він присмактується не відразу, проходить десь 1,5-2 години, тобто за цей час можна його зняти.
Юлія Вітряк, Аліна Чистосердова, Андрій Славний. Цей день.